Так, привіт усім, з Днем волонтера. Ще роблю останній відеозвіт і вже все упаковується хлопцям. Ще ми придбали сухе молоко і отакі горішки з сухофруктами і горішки з сухофруктами різного. Тут горішки з сухофруктами. Це такі перекусони. Трошки варення, ну, трошки досить. Сіль з овочами. Вітаю всіх з Днем волонтера, хто працює, буде працювати, працював. Ще оце все моє, ви бачите, це все ще не допаковано. Це вже запаковано на шпиталь. Кікуля моя спить. Кікуль, допомагаєш мамі? Да, допомагаєш. Так, це на шпиталь уже, це хлопцям. Ще ми докупили смаколики. Печиво, горішки, сухофрукти, кава. Усе є, що потрібно їм. До побачення, працюємо. Слава Україні, героям слава! Цілую всіх.